Всім привіт, я вітаю вас на каналі. В цьому відео важлива заява Єврокомісії щодо біженців, також зміни в Німеччині. Поговоримо про нові правила перевірок соціальних виплат в Україні у 2025 році, тобто хто підпадає під увагу інспекторів, як оцінюватимуть ваші житлові умови, що вам робити, щоб не втратити допомогу. Буде важлива інформація також для родин переселенців та всіх, хто отримує соціальні виплати. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Отже, давайте почнемо з заяви Європейської комісії щодо біженців. Нещодавно вона оприлюднила свій перший щорічний звіт з питань притулку та міграції, у якому такі країни, як Іспанія, Італія, Греція та Кіпр, офіційно визнані державами, що перебувають під підвищеним міграційним тиском. За останній рік ці країни прийняли непропорційно велику кількість мігрантів. Завдяки цьому статусу вони також можуть отримати підтримку Європейського Союзу у двох формах. По-перше, це переселення частини шукачів притулку до інших держав Європейського Союзу або фінансову допомогу на облаштування систем прийому біженців. Ви можете задати питання, чому Німеччина не вважається країною, яка найбільше прийняла біженців. Тому що, друзі, тут інші критерії. Німеччина дійсно тільки більше 100 тисяч українців прийняла в цьому році. Але чому саме ці країни визнані державами, що перебувають під підвищеним міграційним тиском? Тому що в них менше якби фінансової спроможності для прийому біженців. По-перше, в Німеччині зараз планують запровадити нову модель призову. Повідомляється, що 18-річні хлопці обов'язково проходитимуть військову комісію, сама служба відбиратиметься жеребкуванням, передбачено й збільшення чисельності Бундесверу, тобто якщо добровольців не вистачатиме, розглядатиметься варіант обов'язкового призову. Міністр оборони Борис Пісторіус готує також оновлену концепцію. За його оцінкою, з 2026 року армії щороку знадобиться близько 355 тисяч новобранців. Мабуть, друзі, вони щось знають. Жінки, до речі, також можуть проходити медкомісію за власним бажанням і у разі, до речі, дефіциту кадрів братимуть участь у жеребкуванні на рівні з чоловіками. Ну і також Німеччина, ви знаєте, скорочує соцвиплати для українців, які прибули до країни після 1 квітня 2025 року. Під ці скорочення підпадають також українські чоловіки від 18 до 22 років, які нещодавно прибули до цієї країни. Щотижня зараз тисячі юнаків подають заяви на прихисток у ФРН. Кількість звернень дійсно зросла в 10 разів. У жовтні Німеччина зареєструвала стільки ж новоприбулих українців, скільки за попередні 2 роки разом. Ну і також канцлер Мерц відреагував на це. Він заявив, що Україна має врегулювати цю ситуацію та закликав молодих чоловіків повертатись, захищати країну. Тобто, з одного боку, Німеччина Зацікавлена в молодих українцях. Чому? Тому що це потенційна робоча сила. Погодьте, що молодим людям легше інтегруватись, вони можуть швидше знайти роботу, їх простіше адаптувати в економіці країни, тобто, на відміну від пенсіонерів або людей з обмеженими можливостями, ця вікова група може активно брати участь на ринку праці та приносити користь суспільству. З іншого боку, за останні роки в Німеччині, ви знаєте, накопичився досвід, тобто країна прийняла найбільшу кількість українських біженців, приблизно 1 300 000. З 2022 року багато хто із українців отримує соціальні виплати, але ви знаєте також, що працевлаштування відбувається не так швидко, як очікувалось, і частина суспільства це бачить, що інтеграція йде повільно, плюс до цього йде ще новий потік молоді, що все разом створює такий тиск на систему соцдопомоги, також на політиків, щоб стимулювати активне працевлаштування, показати своїм громадянам, що допомога є, але вона не безмежна. Ну і на практиці це більше такий сигнал, ніж реальне обмеження, що країна зацікавлена в молоді як у робочій силі, а скорочення виплат має мотивувати швидше ставати самостійними. Іншими словами, з одного боку, це соціальний контроль і коригування виплат, з іншого – довгостроковий такий інтерес адаптувати молодь в економіці та використати їхній потенціал. Це не покарання, звичайно, такий баланс між ресурсами держави та можливостями молодих українців. Польща, друзі. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив щодо саботажу на залізниці. Ви знаєте, що нещодавно відбувся ЧП, підрив залізниці, яка веде в напрямку України. Згідно з офіційними даними, до цього причетні двоє громадян України. Вони пов'язані були з російськими спецслужбами. З затриманих раніше був засуджений у Львові за диверсійну діяльність, інший уроженець Донбасу. Обоє певний час також проживали в Білорусі та прибули на територію Польщі восени цього року. Щодо допомоги для України, то є заява прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Знову він каже, що 135 мільярдів євро, саме стільки грошей глава брюссельської бюрократії, президентка Урсула фон дер Ляйн хоче зібрати для України, і це ціна продовження війни, заявив Орбан. У президентки є одна проблема, каже він, в неї немає цих грошей, і в неї є три пропозиції. Перше, щоб країни-члени внесли свій внесок добровільно і з радістю зі своїх власних бюджетів, ніби їм нема чого робити. Що це відомий брюссельський фокус, спільне запозичення, сьогодні немає грошей на війну, каже він, тож розрахунок оплатять наші онуки. На думку Орбана, пропозиція конфіскувати зараз заморожені російські активи – це зручне рішення, але його наслідки неможливо передбачити. Він каже, що це будуть тривалі юридичні суперечки, потік судових позовів і крах євро. Ось що нас чекає, якщо ми оберемо цей шлях.
Тож оберемо здоровий глузд, каже він, припинимо фінансувати війну в Україні, яку не можна виграти разом. Тепер давайте це прокоментуємо. Ви знаєте, що такі заяви Орбана – це не про турботу європейських платників податків, це таке продовження його давньої політичної лінії блокувати підтримку України, розхитувати єдність і торгуватись за Брюсселем за додаткові фінанси, бонуси для самої Угорщини. Насправді, друзі, це вартість стримування зараз російської агресії, яка загрожує також і всій Європі. Якщо Україна програє цю війну, наступні витрати Європейського Союзу, погодьтесь, будуть у рази більше. Але Орбан виступає проти не тому, що це дорого, а тому, що хоче зберегти своє право вето як важель тиску. Орбан таким чином лякає правовим колапсом, але не згадує, що це сама Росія порушила міжнародне право, напавши на Україну. Сама Угорщина має рекордні проблеми з корупцією, через що, до речі, Брюссель блокує їй значну частину фінансування. І саме тому Орбан шантажує зараз Євросоюз, він хоче розблокування коштів для себе в обмін на м'якшу позицію щодо України. Але давайте розберемось, що ж нас очікує. Перш за все, будуть проводитись дійсно перевірки житла. Схоже, друзі, що держава в 2025 році взяла такий курс на повний контроль над тими, хто отримує соціальну допомогу. Кого перевірятимуть насамперед? Це, друзі, отримувачі соцвиплат та субсидій, малозабезпечені, одинокі батьки, ті, хто потребує допомоги, це також внутрішньо переміщені особи, також під пильним оком, чи дійсно вони проживають за заявленою адресою, чи не виїжджали за кордон понад 90 днів. Якщо умови змінились, це може стати підставою для зупинення виплат. Фіксують стан житла, кількість мешканців, наявність техніки, запитують про доходи, іноді навіть опитують сусідів. Що вам робити, щоб не стати легкою мішенню? Просіть посвідчення, наприклад, інспектора та письмове направлення з підставою перевірки. Фіксуйте все, фото, відео, скани документів. Тримайте копії оренди, свідоцтва, довідки про доходи та склад вашої сім'ї. Дякую вам за увагу, будьте уважні до своїх прав, слідкуйте за новинами політики та економіки для українців також за кордоном. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.